Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я до вас знову з підключенням. Хочу показати свої процеси за цей тиждень. Їх було не дуже багато, я не брала всі-всі свої потрішки в'язати процеси, я зациклилась, так би мовити, на двох основних, плюс ще один в'язала трішки, але все вам детально розповім в цьому відео. Перед тим, як розпочати, хотіла би вам нагадати, щоб ви переходили за посиланнями в описі під цим відео на мої інстаграм-сторіночки, підписувались на телеграм-групи, буду рада вас там бачити. А також не забувайте підписуватись на канал, цим допоможете мені далі розвивати його, щоб я могла знімати для вас більше контенту різноманітного. І також ставте вподобайки та пишіть обов'язково коментарі. І пишіть, що б ви хотіли, якісь, можливо, відеоуроки, що ви хочете, щоб я зняла. Ну, можливо, вас щось цікавить, тому запитуйте, пишіть і буду вам все знімати <laughs> по можливості. Так, отже, давайте розпочинати. Так, що я в'язала цього тижня? Найбільший свій проект, я вам зараз його, ви його бачите в кадрі весь початок цього відео, це мій кардиган. Більш детально про його назву, про те, що я там з чого в'яжу, можете дізнатися в мене в інстаграмі. Там, ну, скоро я буду робити тестування на цей кардиганчик, тому я думаю, що там все буде розписано. Давайте трішечки суто про нього. Отже, я в'яжу з бавовняної пряжі, це не чиста бавовна, це пряжа Едера, 55% бавовна, 12% віскоза, 33 ПА. Тут на 100 грам 240 метрів. Дуже класна ниточка, єдиний такий, знаєте, мінус, що вона трішки сідає, тому з нею треба вміти поводитись і точно в'язати зразок, і також обов'язково його прати, проводити повністю ВТО, тому що про те, що вона сідає, я дізналася вже після ВТО. Якби я починала в'язати без зразку, то в кінці кінців цей виріб був би на мене просто малий. Покажу вам ось цю ниточку трішечки ближче. Це шнуркова така ниточка. Ось так вона виглядає, вона така Трішечки, бачите, з ворсинками такими. Дуже цікавий такий варіант ниточки, що дуже шкода, що на просторах інтернету її мало де можна придбати. Але, в принципі, на цей кардиган можна буде замінити будь-якою ниточкою, яка буде гарно лягати в полотно, не закручуватися знизу. Тобто, ну, це потрібно робити зразочки. Я обов'язково перед тим, як набирати дівчат у тестування на цей кардиганчик, буду в'язати зразки з різних варіантів пряжі, із мохеру, думаю, зв'яжу, із чистої бавовни, без ось цих різних ворсинок, із мериносу. Ну, загалом хочу декілька зразків зв'язати, просто щоб орієнтуватися, яку можна пряжу дати, так ніби, знаєте, поштовх, з якої пряжі можна взагалі зв'язати цей кардиган. Отже, цього тижня я зв'язала ось цю всю частинку, задню всю частинку. Тобто передня у мене вже була ось тут зв'язана, з'єднана, а ось там я всю спинку вив'язала. Мені залишилась лише частинка. Так, ось тут частинка, біля рукава передня частинка з збавленням. Це я планую на цьому тижні все доробити, вже випрати і гарно відфотографувати. Буду сідати за опис, розробляти на різні розміри і потім уже в тест запускати. І в'язати, звичайно, зразочки. Так, поки що мені дуже подобається, що виходить. Більш детальні фотографії на мені ви можете, там, знаєте, такі, ну, не дуже <laughs> повністю у всій красі цей кардиган, тому що зв'язане тільки одне плече і вже там скріплене, зараз все детально покажу, але можна, в принципі, уявити, як воно буде в остаточному варіанті виглядати. Звичайно, поки що він трішечки завеликий на мене, але після прання він зменшиться, і я думаю, що буде дуже все класно. Отже, зараз трішечки опущу камеру і вам покажу все детально. Так, ось так все виглядає поближче. Тут, дивіться, я дов'язала, знаєте, я не знаю, чи є взагалі, я не бачила, щоб так поєднували. Можливо, мені просто не попадалось, коли одразу рукавчик в'язувався в тіло. Дуже класний спосіб, в принципі, непомітно і дуже гарно виглядає усе, як з однієї сторони, так і з іншої сторони. І також я ось таким чином об'єднала перед і спинку, поки що це лише на одному рукаві, на одній половинці.
Ось так виглядає. Тут, в присуті, можна зробити одного кольору ось такого, але в мене трішки цього кольору менше, і мені просто його не вистачить, якщо я ще пустю по цій косичці. Я, напевно, ще й зразок буду розпускати, тому що, ну, не вистачить просто зеленого, тому пустила ось цей білий колір. Так, ось так виглядає поки що цей кардиган. Тут все дуже просто, в'язалось полотно, далі трішечки зменшення, це спущене плече буде, і все дуже класно виглядає. За рахунок того, що нитка така, так, тут ще ниточки, за рахунок того, що нитка така у нас трішки як об'ємна, і вона фактурна, нічого тут не так не загинається, не підкручується, тому ось цей момент, що потрібно з іншої пряжі трішечки в'язати зразки і дивитися, яка пряжа підійде саме під цей кардиган. Або буде така помітка в майстер-класі, що на кінці робити декілька рядочків бабусиного полотна. Тобто такі виворітні, як рядочки поворотні, в кожному ряді лицьові ряди. Ну, типу, лицьовий по колу, тут в'яжеться лицьовий, там потім виворітній, лицьовий, виворітній. Ну, це по колу. Якщо так, то просто лицьові ряди. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, в мене тут буде закриватися по горловині просто, залишиться кількість петель, яка буде у нас йти на рукав. Тут 60, мені здається, петель в мене. І потім це все буде об'єднуватись до кінця. І хочу ще, сподіваюсь, мені вистачить нитки, гачком обв'язати ось цей край по всіх петельках, просто гачком пройтися, позакривати ось ці перехрещення ниток тут є, позакривати і зробити таку невеличку зав'язочку, ну, там, де починається ось тут зменшення. Зробити зав'язочку, щоб краще трималось, кардиган тримався краще. Це буде класно виглядати, ну, я собі так уявляю, але це вже я дороблю ось цю частинку і буду вже там дивитися, як мені краще хочеться, чи на тому рівні, чи трішки вище. Але поки що мені, ну, неймовірно все подобається, я задоволена, тому що я дуже хвилювалася, що ж то вийде, що ж то вийде, але вийшло все так, як і планувалося. Так, ось такий мій перший процес, і показую вам наступний.
Наступний процес – це мій ось цей величезний-величезний зайчик. Так, сьогодні я вже його можу показати нормально, в повний ріст. Я нарешті собі придбала фон, який можу собі просто поставити на землі і гарно знімати відео, щоб усі мої процеси влазили в кадр, і це було класно. Трішечки портить, звичайно, колір самого фону, тому що він такий більш нейтральний, на камері він якийсь такий, не знаю, з розовинкою, але то нічого страшного. Колись собі <laughs> і зароблю, ще й, можливо, колись придбаю камеру, щоб гарненько це все знімати. Але не в тому діло. Отже, дов'язала я цього зайця, зробила йому ось таку накидку, вона розв'язується, знімається. Також зробила капелюшок, теж дуже-дуже класно це все виглядає. Дуже прикольний, тут трішечки зафіксувала всередину в зайчика, він пришитий повністю, зафіксувала, щоб тримало ось так форму. І дуже класно виглядає. Замовник радий, цей зайчик уже сьогодні буде спакований і десь завтра, післязавтра вже відправиться у Німеччину з гусеничкою, шапкою, так, і невеличким подаруночком, тому що це мій знайомий, ми вже з ним так нормально товаришуємо. І він мене привітав на день народження, і я вирішила трішечки його теж привітати на день народження. Так, ось такий зайчик під його замовлення. Він мені вчора написав, що я б хотів, що він побачив в інтернеті, що роблять дівчаток патріотичних. Я йому в'язала патріотичного зайчика меншого, в меншому розмірі. І він захотів, каже, ось, напевно, наступне буде патріотичний зайчик-дівчинка, тобто в сукні. Ось так. В'язала я, можливо, хто не дивився попереднє відео, з Alize Softy в 3 складення. Можна в'язати з Alize Mega, Softy Mega або Alize Softy Plus. Треба підбирати по щільності приблизно. Мені здається, Mega потрібно підбирати. І гачок номер 6. Так. Ось такий зайчик пішло з Alize Softy, пішло дуже багато пряжі. Пішло тільки на білий колір десь 5 мотків. Трішечки там від білого залишилось, але так, десь пішло 5 моточків, плюс ще майже 2 мотки блакитного, І, до речі, ось вже цей плащ в дві нитки в'язався, щоб менший трішечки розхід був, ну і не було таке туге полотно. І на штанці десь півтора. Ну, ось можете порахувати. З мега, я думаю, що буде витрата менша, але коли я замовляла на це замовлення пряжу, то не було в наявності, ну, ось таких яскравих кольорів там, де я робила замовлення. Тому обрала таку пряжу. Але мені подобається, що вийшло, тому, <laughs> в принципі, дуже класно все вийшло. Іграшка вийшла мілашна, класна, така як чарівник. Мені всі говорять, йому ще паличку чарівника, і буде взагалі справжній чарівник. Так, ось такий ще один процес. І також зараз покажу вам ще такий невеличкий процес аксесуара, який я поступово просуваю. Я на ньому в'язала небагато, але хочу вам трішечки його показати. Я вас навіть трошечки обманула, тому що є ще один процес, який я розпочала робити, я його вже після цього покажу. Зараз ви бачите на екрані коробочку, <laughs> я вам вже її показувала. Процес просувається помаленьку, тому що я з ним не спішу, в мене є час, тому він в мене поступово просувається і скоро, я думаю, <laughs> буде швидко дуже закінчуватись. Поки що це все йде на розширення. Ну, показую. Отже, це в мене йде бактус з пряжі. Ось така, бачите, декілька складень. Після прання вона розрівнюється і стає дуже гарненька. Зараз все детально покажу. Ось така пряжа. Це в нас пряжа Доломіті, виробник Італія, 40 меринос, 20 ПА, 30 віскоза, 10 кашемір, 100 грам на 1450 метрів. Тонесенька ниточка, вона йде така, як неоднорідна, трішечки, ну не знаю, мені здається, в неї трішечки якісь йдуть переходи навіть. Але, можливо, це, знаєте, пропитка і так здається. Так, я в'яжу у 5 складень спицями 3,75. Ось таке полотно виходить. Після прання все розрівняється. В'яжу на дерев'яних спицях, щоб було так зручніше. Ось так вам трішечки розкладу, все покажу. Він виходить такий довгий. До речі, принцип в'язання такого бактуса в мене є на каналі. Я в кінці цього відео залишу віконечко, де ви зможете просто натиснути і вам автоматично перейде на це відео. Так, ось так це все виглядає, добавочки з одного боку. Я вже розширила достатньо багато, але мені потрібно ще. Ну, тобто це недостатньо саме ширина, яка мені потрібна, і висота саме цього бактуса. Я б хотіла додати, ну, ще десь сантиметрів 10-15, щоб він був такий достатньо широкий. Ну, буду приміряти, знаєте, хочеться як хустку, щоб можна було одягнути. Поки що він ще замалий, тому буду продовжувати в'язати. Пряжа ця після прання трішки розкривається, вона стає рівніша. Обов'язково буду, напевно, блокувати його, щоб, бачите, тут край такий трішечки, як такий, не знаю, зібраний сильно, але його можна зафіксувати, випрати, зафіксувати, він розрівняється. І, до речі, підкручуватись нічого не буде, тому що тут йде обробка така. Все мені подобається. Ось такий один з процесів. Так, і хочу вам показати ще один процес, який я розпочала. Це буде зайчик. Так, ось так поки що це все виглядає. Я почала писати новенький майстер-клас на зайчика. Це буде зайчик з довгими вушками, такий, не знаю, весняний, він достатньо великий виходить, весняний зайчик. Я вив'язала голову, тіло і буду починати в'язати ніжки, вив'язувати. Ну, а далі вже вушка, ручка. Тобто тут я буду одразу вив'язувати ноги. А далі буду експериментувати з одягом, аксесуарами і трішечки робити такий більш <laughs> весняний вайб. <laughs> Ось так. Ось, дуже мені подобається. Це в мене пряжа Alize Softy, да, Alize Softy Mega. Alize Softy, да? Alize Softy Mega і гачок номер 6. Так, оченята тут 20-ка. Ну, поки що це, знаєте, як завжди виглядає дуже кумедно, але сподіваюся, що скоро цього тижня хочу доробити самого зайчика, а далі вже буду поступово робити аксесуари. Отже, в мене на цей тиждень загалом є декілька таких грандіозних планів. Це доробити опис самого зайчика, щоб потім далі вже доробляти аксесуари, теж це майстер-клас включати. І зробити кардиган. І трішечки розібратися з схемою. Ось це дві схеми, які мені потрібно за цей тиждень трішки собі ну, доробити. Бо хочу вже дов'язати кардиган, щоб був мінус один процес, і починати в'язати вже щось таке більш літнє, таке весняне літнє, тобто чи якусь футболку. У мене є ниточка мериноса, яка в мене, я колись виграла її, і вона в мене дуже довго стоїть.
І знаєте, її на светр не вистачить, і я не знаю, як її з чим змішати, скомпонувати з кольором. Не хочеться нічого такого рябого, з різними вже смужками, візерунками. А я придумала, що з нею все-таки можна зв'язати. Це буде футболка, скоріш за все. І сподіваюся, що те, що запланувала, вийде. У мене ще є один варіант, але це я буду міксувати, пробувати, тому що в мене є дві нитки, з яких я вже хочу розпочати в'язати, щоб до літа дов'язати, бо це такі теплі ниточки, і далі влітку вже хочеться в'язати більш з бавовни, з таких літніх вже міксів. Тому, ну, ось так. Ну, загалом, процеси є, які хочеться розпочати, але потрібно закінчити попередні. І ось такі плани. Сподіваюся, що в мене за цей тиждень все вдасться і вам буде що показати. Я вам усім дякую за те, що підписуєтесь, коментуєте та ставите вподобайки. Нас стає все більше на каналі, з'являється більше натхнення вам всього, знаєте, знімати. І напишіть реально мені в коментарях, які б ви хотіли відео уроки. Ось мені написали, що там хочуть таку перлинну резинку, як в'язати, я зняла. Давайте ідеї, і я буду <laughs> знімати, ну, те, що вам реально потрібно, і ви будете це дивитися. Є також багато різних планів, що зняти, але на все потрібно багато часу. Але буду поступово знімати, викладати, щоб вам було теж цікаво, не тільки просто влоги дивитися, а були ще якісь пізнавальні відео. Ще раз вам дякую за увагу і зустрінемося з вами у наступних влогах. До зустрічі, па-па!